Мені інколи здається, що я трішки нарцис. Як себе перевірити? Перевірка проста. Коли ви з кимось спілкуєтесь, ви завжди хочете переводити мову про себе. І коли хтось про себе розповідає, вас це втомлює, вам це не цікаво, вам цікаво лише тоді, коли говорять про вас. Ну, це такий дуже банальний, банальна перевірка. А коли ви купуєте речі, ви завжди думаєте лише про те, як і що вам скажуть, коли вас побачать в, ці, в цьому одязі, з цією річчю. Різні нарциси бувають. Є нарцисична акцентуація, вона є в кожної людини. І якщо вона в нормі, то це прекрасно, тому що завдяки цій акцентуації ви будете досягати достатньо успіху в житті. Бо вона е, пушить людей е, щось робити. Якщо це розлад, травма, там ще їх, знаєте, скільки різних різновидів, так? Якщо це вам заважає жити, то треба цим займатися і дорощувати свою здорову психічну частину. Якщо вам це не заважає жити, то тоді навіщо вам це треба? Навіщо виправляти те, що вам слугує нормою, що вам, з чим вам ок?